Вінничанка Олеся на зупинці громадського транспорту за допомогою смартфону сканує QR-код з посиланням на карту укриттів у місті, де можна перечекати повітряну тривогу. При натисканні на приміщення можна побачити його адресу і прокласти найближчий маршрут, як туди потрапити.
Щойно скористалася цим QR-кодом, да, побачила, що на мапі є перелік укриттів, де людина може, ну, куди може піти в разі повітряної тривоги. Тому це дуже корисно. Люди не йшли в укриття, тому що, по суті, ми і не знаємо, де вони були, а наразі ми вже зможемо побачити і бути в безпеці.
Електронну мапу приміщень для тимчасового перебування населення під час дії сигналу «Повітряна тривога» у місті відповідна комісія затвердила вчора. Сьогодні ж інформаційні показчики у вигляді QR-коду з посиланням на мапу комунальники почали розвішувати на зупинках громадського транспорту. Аби скористатися нею у смартфонах перехожих має бути увімкнена геолокація. Для зручності пошуку об'єкти укриттів розділили на три типи – приміщення ОСББ, управлінські компанії та адміністративно-комерційні приміщення. Вони позначені різними кольорами, каже директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов.
701 об'єкт управляючих компаній, 568 об'єктів ОСББ і 70 об'єктів різних форм власності. Це різні об'єкти підземного простору, які теж ми пропонуємо використовувати в якості для тимчасового перебування населення під час сигналу «Повітряна тривога».
Перш ніж укриття нанести на електронну мапу, їх перевірила спеціально створена комісія. За 3 тижні оглянули 2093 об'єкти. За результатами 1339 сховищ нанесли на мапу. Решту потрібно ще привести до ладу, каже Олег Парфілов.
На цю мапу будуть наноситись ще додатково об'єкти, які ми будемо включати в переліки. Ця робота буде продовжуватись. Ми основну увагу зосередимо саме на сховищах, як на об'єктах цивільного захисту, на приведення їх до нормального стану, це перш за все сховище комунальної власності, а також приватна державна власність, з ними ми теж працюємо.
Зараз мапа укриттів у Вінниці працює у тестовому режимі. Перелік об'єктів схову під час повітряної тривоги буде ще уточнюватися і доповнюватися, говорить заступник міського голови Микола Форманюк.
Ми запрошуємо всіх вінничан, щоб вони долучилися до цієї роботи і разом з нами відпрацювали. Можливо, нові адреси, нові укриття, пропозиції, будь-яке ми приймаємо всі і всіх запрошуємо для опрацювання вже на 100%, щоб у нас було вирішено питання по цій карті.
Інформацію про мапу можна знайти і на офіційному сайті мерії та в єдиному рахунку. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.